Сьогодні дніпропетровський Форест Гамп, так називають чоловіка, який вже майже 20 років бігає уздовж проспекту Правди, ледь не загинув. Він потрапив під колеса «Хонди», але водій встиг вчасно загальмувати. Чоловік відбувся подряпинами та вивихом ноги та від серйозного обстеження відмовився. За словами свідків, бігун вискочив на червоне світло. Працівники Державтоінспекції навіть не стали складати протокол.
Заметил, вот он прямо перед машиной нарисовался уже.
И начали сигналить, да?
Ну, сигналил и тормозит сразу, потому что он же не реагирует ни на что.
Сейчас, ну, вы же видите, что все в порядке полностью. Просто он сильно испугался, напрасно вызвал.
Рано или поздно это все равно случилось. Это ж такая помеха, что не пойми Господи, где он появится.
Відомо, що бігуна звати Олександром, йому 66 років і він абсолютно самотній. Одні називають його безхатченком та божевільним, інші – філософом. Про дніпропетровського Фореста Гампа навіть зняли фільм «Біг».